Я зняла прям невеличке відео про кімнату післяпологову в Норвегії в пологовому відділенні. Це в нас буквально невеличка, прям малесенька кімнатка, де все є як для малючка, так і для мами. Тобто брати з собою абсолютно нічого не потрібно. Від одягу до е, всяких додаткових причиндалів все знаходиться тут. Нам дісталася малесенька кімнатка з основною кроваттю для мене і для чоловіка. А так як у нас було троє, то чоловік спав <laughs> разом з сином в кімнаті. На іншій стороні стіни було гігантське панорамне вікно з прекрасним видом на центр міста і на її гірські масиви. Ця кровать, звісно, регулюється, тому абсолютно безпечна як для мами, так і для дитинки. Також є в цій кімнаті окрема ванна кімната, але вона розділена на дві кімнати, і оця червоне, червона кнопочка, вона показує, хто там знаходиться, чи є там хтось. Так, звичайна проста ванна кімната з всіма удобствами, <laughs> так сказати. Мені було абсолютно комфортно, всі ці речі поповнювались кожен день. Харчування було шикарне, для породіллі воно абсолютно безкоштовне. Три рази на день привозили страви, а доступ до кухні двадцять чотири на